І знову шнурок, розмітка, і знову нова грядка. Шановні мої глядачі, я вас вітаю. Мене звати Інна. Нова грядка у мене. Подивіться, от. Тут у мене була полуничка. Тут у нас була полуничка. Полуниця вже була досить таки стара. Ми її вже викинули, перекопали оцю грядочку. От. І сюди я сьогодні висаджую огірочки. Огірочки, які у мене ростуть розсадою. Посіяні, верніше, огірочки, які в мене посіяні на розсаду. Ось вони. Висівала я їх в зелену суботу. Щороку саме в зелену суботу я висіваю огірки для осінньої консервації. І це переважно сорти Фенікс або Фенікс 640. От. Але так як вільної грядочки не було, ось тут ще була полуничка, і ми ще до останнього дня збирали тут ягодки. Ягідки, вони були дрібненькі, але все ж таки ягідки були. То огірочки я вирішила посіяти в ось такі розсадні горшечки. Ось, подивіться, бачите? Все, тепер грядочка звільнилася. Планували ще в суботу це зробити, але в суботу був дощ, не встигли. От якраз сьогодні гарна погода, сонечко не припікає, не палить. Зараз я огірочки переселяю на грядочку. Ямки просипаю попелом, ложка попелу, ось така, бачите? Це одночасно і захист від шкідника, щоб ніякі шкідники не пошкоджували коріннячко. І так само гарна калійна органічна підживка. Горшечок легенько розминаю, отак рослинки перекладаю на руку і тепер обережно в ямку. Огірочки пересадила, добре пролила водичкою. Ось, і зараз ще сюди висіватиму кріп. Так як це огірочки для осінньої консервації, а переважно це квашені огірки, а готую я їх дуже багато, от, тому обов'язково має бути кріп. О, ще ягідка є. Ще тут полуничка де-не-де попадається. Ось так, неглибокий рядочок і висіваю сюди кріпець. Так, огірочки ростуть, кріпець також. От тиждень пройде, я буду бачити, що рослинки гарно розростаються. От, і щоб їх розігнати в рості, зроблю їм гарну підживочку. Маю настій курячого посліду.
От, так само трав'яний настій підливатиму, і огірочки будуть гарно розростатися. До речі, це не єдині мої огірки, не перша грядка огіркова. Ранні салатні огірки ростуть в теплиці, ще одні огірки ростуть в коробі, там також ранні огірки, там гібриди. І ось тут я вже посіяла фенікс, огірочки фенікс. Щороку їх висіваю, я дуже ними задоволена. От, огірочки чудово підходять саме для такого літнього посіву і гарно підходять для консервації. Пригадую, що було у мене запитання, чи можна зараз ще посіяти огірочки. Шановні мої глядачі, останній посів я завжди стараюся зробити саме на зелену суботу. Подивіться, цим огірочкам вже кілька тижнів. Бачите, які рослинки? Якщо ви хочете ще зараз сіяти огірки, я би радила вибирати ранньостиглі огірки, які встигнуть ще дати урожай. Тому що для того, щоб насінина проклюнулася і виросла ось така рослинка, яка має вже кілька справжніх листочків, потрібно також кілька тижнів. Подивіться, отакож я посіяла ще одні огірки, бачите, вибирала гібрид, вибрала ось такий ультраранній гібрид, бачите, рекомендований для теплиць і починає плодоносити через 30-40 днів після сходів, тобто огірочки ранні. Я їх також посіяла в горшечки розсадні, і я їх пізніше буду пересаджувати ось сюди в теплицю. Якраз там зараз є капуста ранньо стигла. Частину капусти я вже прибрала, там звільняється місце, і туди я пересаджу розсаду ось цих ранньостиглих огірочків. Тому, якщо ви зараз ще плануєте посів огірків, звертайте увагу на характеристики сорту чи гібриду. От так, щоб огірочки до осені встигли дати гарний урожай. І окрім того, звертайте увагу на те, де вони у вас будуть рости. Чи на відкритій грядочці, чи в захищеній теплиці. О, гляньте, який гарний дощик поливає мої огірочки. Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, мирного дня вам, спокійного дня, безпечного. Хай все у вас буде добре.